Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось таке питання, чи будуть повернуті всі території Запорізької області в Україну? Чи буде звільнено від рашистів всі окуповані території Запорізької області? Скажіть, покажіть. Ну, відповідь так, що всі території будуть звільнені. Це важко зробити, але буде допомога партнерів, і ми це зробимо, да. Збройні сили звільнять всі території, повністю буде повернуто. Дякую. Давайте подивимось, що заважає повернути, які перешкоди, чи є перешкоди Збройних сил України на повернення всіх територій Запорізької області в Україну. Да, є перешкоди, ворог сильний. У нас якимось чином чомусь зв'язані руки, але шляхи відкриваються, про це буде новини. Які перешкоди ми дивимося, що заважає? Карта Маг вийшла. Карта Сонце, повністю все буде знищено. Ворог буде знищений, буде повернуто всі території. Доля зміниться. Сама Україна вийшла. Складності, що не так, це буде легко, але це вже почалось. Початок цьому вже покладений. Да, десятка пентаклів, повністю вся територія буде назад повернута. Так, і є люди, які засмутяться. Ті, що зрадники, які вже вирішили, що вони з Росією, вони будуть розочаровані. Це я все прибираю. Прибираю, заперечую. Так, складності прибираю, що дуже важко це робити, але Збройні Сили України це зроблять. Прибираю перешкоди, заперечую, перекриваю, заперечую. Насправді, на тонкому плані ця історія з цією війною, вона вже завершена, і там все вирішено вже, воно всі оці вже стежки є, як воно все буде. Залишилось тільки на фізичному плані це все реалізувати.
Зробити цю роботу. Ось так. Перекриваю негатив, прибираю перешкоди. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди зі шляхів Збройних сил на звільнення Запорізької області від рашистів повністю. І щоб це було якмога швидше. І прошу відкрити всі шляхи на звільнення територій від рашистів для Збройних сил України. Перешкод більше нема, та буде так і так буде. І прошу повернути весь негатив, всі вбивства, всі руйнування, всі вибухи на голови росіян. Що вони нам робили, хай з ними станеться. Буде так. І так буде. Дякую за увагу. І до зустрічі на каналі.